Здоровенькі були! І сьогодні у нас Raid Shadow Legends. І я все-таки вирішив записати ось оце відео відносно уже реально незабаром нової крипти лісних духів. Сьогодні на стріму дядя О сказав, що вони вже дуже-дуже швидко незабаром з'являться. Ну, якщо чесно, він це ще казав в лютому. І ось сьогодні він знову це сказав, тож надіюсь, що і правда вже реально незабаром, а не так, як він казав тоді в лютому, що незабаром, і ось уже майже середина червня, а крипти лісних духів ще немає. І я вирішив записати, скажімо так, огляд героїв, які підходять або не підходять в цю крипту, і заодно потім ще покажу героїв, яких я викачав, і буду сам пробувати ними проходити нову крипту. Так що, надіюся, це якби огляд, підбір героїв може комусь сподобатись, і я зможу заслужити на лайк, підписку і, можливо, коментарій. Можливо, я щось невірно скажу, мене можна буде поправити тільки за, або вашу думку, якими героями ви будете проходити. І чи як, чи інакше вони туди підходять або ні. Так що всім приємного перегляду, понеслась. Так, ну відносно рарок я, мабуть, не буду нічого говорити, але, якщо чесно, Маркграф, він дуже сильна рарка. Він лікує учасника команди. У нього дуже гарна провокація у Сенешалі, здається, плюс-мінус. І ще й щит союзники і збільшення захисту. Тобто, якщо у вас немає особо кількості героїв, нема пула, то Маркграф, надіюсь, є гравці, які його залишили собі після злиття, або там він синячка випав, то ви його залишили собі, тому що він реально заслуговує на увагу. І якщо немає ким забити слот, то він прям дуже підходить на цей, скажімо так, костиль. По легендаркам, звичайно, надіюся, всі забрали або вибили собі ельву, тому що, як по мені, вона прям майже в соло може затащить нову крипту. Вона дуже крутий саппорт, тож вона і лікуватиме вас, і буде ресать вас, і клінсить вас, усе, що треба, вона все зможе зробити. І відносно Орна ще скажу, перебіжу з Легі на Епіка. Надіюсь, багато хто з гравців теж його собі залишив, тому що він брав участь в не дуже гарному злиті, тож я думаю, його можна було чисто залишати собі як героя злиття Епіка, тому що він каже, що Леги був. Я особисто собі так і зробив. Хоча він же, здається, на Оелу був, Оела теж гарна героїня. І мені здається, вона теж дуже гарно буде допомагати на крипті, але все одно ельва краще. Але якщо вона у вас є і вона викачана, то її спокійно можна буде брати теж, використовувати в крипті, тому що що що, але хилить вона дуже гарно. Галкобар. Я особисто його пізніше покажу, я трішки собі його викачав, п'ятерочку. Ну, тобто пофарбував, одягнув. Я робив в нього якби Д Д з отрутами, але хоча він саппорт. І він доволі непогано може саппортувати щити на базі, отрута і блок бонусів. Його, до речі, навіть хто так казав, що можна використовувати на першій другій гідрі. Що я цього не роблю, до речі. Хе! І плюс він ще теж лікує регенерацію команду. І усуває всі штрафи з одного. Оце погано з одного. Тож, якщо немає ельви, а є галкобар, це якби дуже-дуже на мінімалках ельва. Але все одно саппорт він такий середненький, але як додатковий, він, я думаю, може заходити доволі непогано. Друїд Рорк, герой захисту, але наскільки мені відомо, коефіцієнти його шкоди, вони, скажімо так, майже ніякі. Тож як Д Д його використовувати не вийде. Але як якогось типу теж саппорта, можливо, і можна. Одягнути на нього, наприклад, три сета сприйняття, щоб він як можна більше штрафів накладав. Але його А три, він, ну, дуже егоїстичний. Він взагалі нічого команді не робить, він тільки на себе бонуси накладає. Тож таке собі. Але, можливо, це глузування як-не-як хоч трішки буде грати на крипті, хоча б там. Бо більш ніде воно ні капельки не грає. І тут щоразу, коли союзник втрачає десять відсотків свого максимального здоров'я, або більше від одного удару, накладає на цього союзника щит. Пропорційне десять відсотків його максимального здоров'я на два ходи. Це теж не особо гарно, тому що його Тобто того героя, а не друїда Руарка. Тож, якби його в захист здоров'я теж не особо збереш. Я особисто вважаю, що Руарк не дуже заслуговує мати слот на новій майбутній крипті. Сірша, ну, якщо ви мільйонер і не донатите на З С У, а донатите в рейд, то можете її використовувати, вона доволі непогано на крипті буде грати. І на цьому все. Айліл. Мабуть, напевно, все-таки самий сильний Д Д в цій крипті, епіки слабіші нього. Особисто мені він не особо подобається як Д Д, але в нього механіки круті, я не сперечаюся. Просто раз, він мені не випав, я його не можу затестити. І два, тому що я бачив його коефіцієнти, вони такі собі по демеджу. Його можна викачати, щоб він реально боляче бив, але там шмот прям дуже-дуже гарний потрібно. Але для крипти я не думаю, що потрібно якийсь платиновий шмот. Чисто дати йому п'ять-шість тисяч атаки, це небагато. І він дуже добре буде там пробивати, тому що як не як це Лега. В любому, майже точніше, в любому випадку, Лега все одно сильніша за епіка. Тож, якщо є айліл, то я думаю, особо проблем з демеджем у крипті не буде. Клайдна. Героїня здоров'я. Накладає сон на одного опонента. Тобто на боса не накласти у крипті сон, тому що він буде з імуном. Тут по-любому, я думаю, буде один вже з минулих босів, нового навряд чи придумають, і жодного боса в крипті не можна засліпати. Тож, її А один хіба що на Альнеме і все. А от штраф зменшення швидкості та паразит на крипту дуже гарний буде, тому що якщо у вас немає прям великого хіла в крипті, ельви немає, тож Клайдна своїм паразитом, якщо у вас герої будуть непогано бити, то вона буде вивозити хіл. І плюс вона ще після смертного оживлення накладає. Якщо гарно руками грати, то, думаю, теж спокійно можна буде пройти боса на три зірочки. І плюс у неї ще ж і пасивка якби апнута від е, караульна склад. Тут майже така сама пасивка, просто вона у Клайдни трішки апнутіша. Епіки Кормака я навіть відкривати не буду. Це прям максимально невдалий герой. Келан. Атака одного ворога слабість, це не дуже сильно. Атака одного ворога двічі. Те, що він накладає собі тут бездоганну завісу, це гарно, тому що він під завісу ігнорує щит.
Тож, якщо там будуть валькірії чи щось іще, плюс він ще синій, а валькірії вони зелені, то він, можливо, буде реально грати на криптах. І плюс, як не як, у нього масуха на А три є із збільшенням шкоди на п'ять відсотків за кожен штраф на цілі. Можливо, він нормально може грати як Д Д, якщо у вас немає Айвіла. Локвейн. Як по мені, він дуже добре теж буде грати там. В нього коефіцієнти наче непогані доволі, як для епіка. Атака всіх ворогів знімає з ворогів завісу та бездоганну завісу. І плюс е, знімає по одному довільному бонусу з кожного ворога. Але треба не забувати, що на це йому потрібно буде якби викачувати його в Д Д. Але ну, мінімум двісті двадцять — двісті п'ятдесят точності йому треба буде зібрати. І у нього на А три його непогано теж працює механіка, тому що він ігнорує щит. Знову ж, якщо там будуть валькірії, то це гарно. І якщо він вбиває цим скілом ворога, він його перезаряджає. І якщо реально дуже гарний демедж йому дать, він просто може бігати і щолкати, скажімо так, ворогів. Пасивка в нього збільшує власну точність на десять за кожен бонус ворогів. Мені не подобається вона. Навряд чи він зможе собі розігнати двісті п'ятдесят точності, якщо йому взагалі не дати, чисто через великий зал у нього буде вісімдесят точності, і він не розжене собі двісті п'ятдесят, щоб усе знімати. А якщо так, то вже сам розганяєш йому точність. І ця пасивка вже тоді стає не потрібна. Креодон. Цікавенький персонаж зовні. Атакує одного ворога тричі, ну цей герой, наскільки я знаю, він для лавового рицаря більш підходить, тому що в нього заморозка на А один, на А два, на А один він тричі б'є, на А два він двічі б'є, а тут на всіх союзників накладає збільшення швидкості. Це якби лікар просто епічний в духів лісу. Герой непоганий, але я не думаю, що він на крипту потрібний. Він більше може грати, я думаю, на лавовому рицарі. Плюс він ще заливається за заморозку на опонента. Дуедан, пізніше покажу свого. Як по мені, він прям дуже-дуже гарно буде грати на крипті, тому що я його навіть на секретки вже тестив у вежі, і він там непогано себе показує.
Атакує одного ворога п'ятдесят відсотків шансу усунути один довільний штраф із кожного учасника власної команди. Маленький клінсер, тому що в нього ще контратака є на себе на А три. Ну, глузування знову не потрібне і баф-дебаф, але ну, добре. Але контратака, і якщо виходить так, що його контратакують, то він сам швиденько може трішки поклінсить вашу команду. Я не думаю, що там будуть якісь вороги, які накладають по три, чотири, п'ять штрафів. Тож навіть він, я думаю, доволі непогано може справитись з задачею клінсера. І атакує всіх ворогів, накладає на всю команду щит пропорційно п'ятнадцять відсотків власного максимального здоров'я. Оце дуже добре. На два ходи збільшує тривалість усіх бонусів кожного союзника на один хід. Оцей скіл у нього дуже гарний і там доволі навіть такий непоганий коефіцієнт, як на героя здоров'я, просто йому реально треба багато здоров'я розігнати, він зможе доволі непогано бити. Але навіщо, якщо Д Д і так плюс-мінус у цій крипті є, вони не ідеальні, але все одно, як саппорт, який трішки може бити, він дуже гарно туди зайде. Плюс щити в нього дуже смачні. Даїті, як бачите, у мене його немає, і, якщо чесно, я думаю, можливо, він навіть крутіший, ніж айліл. Для крипти, по крайній мірі. А такого одного ворога п'ятдесят відсотків шансу усунути один довільний бонус із цілі, також має десять відсотків шанс отримати додатковий хід. На нього записувалось дуже багато гайдів різними ютуберами, і в нього допходи реально гарно працювали. Я не пам'ятаю, чи йому трішки пофіксили це чи ні, але ну, він реально дуже добре грає. Тут він на всіх ворогів накладає з шансом сто відсотків зменшення захисту. Якщо зменшення захисту шістдесят відсотків вдається накласти на всіх ворогів, отримує додатковий хід. Схожа пасивка, як у сиці на випалювання. Там, якщо вона всіх випалює, то вона додатковий хід отримує. А в нього так закручено на зменшення захисту. І це теж він дуже добре розганяється. І на А три накладає на себе збільшення атаки, це дуже добре. І збільшення точності, тобто йому можна робити ну де-то сто п'ятдесят — сто вісімдесят точності, все остальне він собі сам нажене наверх. І теж, звичайно ж, отримує додатковий хід.
І якщо що, то можна його ще навіть і в лідера поставити, тому що аура в нього на сорок точності теж дуже добре буде саппортить на крипті. Орн, я вже про нього говорив, герой прям кайф. Поки не було хардових підземель, він і соло міг проходити. Звісно, його трішки пофіксили, але він все одно дракони, він міг все одно в соло проходити. І, звісно, я коли це побачив, я його собі зробив на злиттю, я його викачав. Пізніше залив книгами, одягнув, пізніше покажу. І на секретках його використовував, він реально дуже добре грає і зараз. І, звісно, на крипті довго, але мені здається, ельва Орн вдвох можуть пройти навіть боса. Звісно, це не буде три зірочки, але я думаю, вони це можуть зробити. Руелла. Як бачите, вона в мене є, вона мені дуже сильно подобається. Я її думав просто викачати на крипту, але потім подумав, спробую її на феї, як додаткового героя, точніше героїню, випалювання шкали ходу разом із Алюрою. І вони там дуже добре грають, тому що Руелла теж доволі гарно скорочує шкалу хода. Плюс на А два в неї, звичайно, обідно відносно крипти, тому що вона б'є по одному ворогу, накладає зменшення захисту, слабкість та зменшення швидкості на два хода. Але на феї це дуже добре грає, і плюс у неї реально гарні коефіцієнти на цьому скилу. І тут чисто для крипти, щоб трішки більше герої били, збільшення крит-шанса теж доволі добре буде грати. Та й плюс вона як-не-як ще і підзаливає команду. Енда теж непогано може бути Д Д. У нього зменшення захисту на А один. Всього на сімдесят відсотків з талантом снайпер на сімдесят п'ять відсотків. Але непогано. Атакує на мене тричі, це на хвилях буде не прям добре грати, але на босі доволі, думаю, корисна штука буде. І плюс атакує всіх ворогів, шанс сто відсотків з книжками накласти на всіх ворогів паразит на два ходи. Тобто, якщо у вас нема Клайдни, є Енда, і у вас проблеми з отхилом, то Енда теж завдяки паразиту дуже добре зайде. Просто треба не забувати, що йому потрібно буде робити десь двісті п'ятдесят точно точності. Точно точності.
І пасивка збільшує власну швидкість. Шикарна пасивка на два за кожного ворога, що перебуває під дією штрафу паразит. Тобто він собі пасивно збільшуватиме швидкість аж на десять. Хе. Віренон. Підтримка. Зменшення атаки на А один. Можливо, на босі це навіть і непогано буде грати. Заповняє шкалу команди, це знову якби вікар епічний. І збільшує швидкість команди залива і збільшує швидкість всіх союзників на два хода. Але ось тут плюсик, вони оживлює союзника запасом здоров'я п'ятдесят відсотків та заповнює його шкалу ходу на тридцять відсотків. Також накладає на цього союзника регенерацію п'ятнадцять відсотків на два хода. Все як для епіка непогано, так, це не горгораб якийсь, але ну теж непогано і залив. І маленький рес, якщо немає ельви. І ще і аура для швидкості на квітку. Тож, якщо немає ельви і потрібен рес, то Віренон дуже добре зайде. Інія, Березка, герой захисту, наче вона особо бити боляче не вміє, але вона вміє накладати на всіх ворогів зменшення швидкості, це доволі навіть непогано на гідрі може працювати. Я не тестив, але люди говорили, що працює. Здається, Нюб тестив, не пам'ятаю вже точно. Тож і на хвилях це замедлять команду, скажімо так, ботів буде непогано. На А два усуває з учасника команди всі штрафи та лікує на сорок відсотків від його максимального здоров'я. Якщо не стає ціллю цієї навички, то зменшує тривалість перезарядки всіх навичок цілі на два ходи. Такий собі таймер в одну ціль на мінімалках. Але все одно може непогано працювати. І накладає ще союзників п'ятдесят відсотків на два ходи на всю команду, окрім себе, ну, це звичайно. Також накладає на всю команду посилення п'ятнадцять відсотків на два хода. Посилення, якщо що, хтось не знав, то воно зменшує вхідний демедж по герою. Це дуже добре, наприклад, реально теж грає на гідрі. І пасивка щоразу, коли лікується, лікує всю команду, окрім себе, на двадцять відсотків від власного лікування. Відносно, скажімо так, ідеальної команди це ельва, айліл, якщо є, е, дуедан, як по мені він прям дуже потрібний там, даїті і руелла. Два саппорта і три Д Д. Якщо немає Айліла, беремо або Орна, або Лаквейна, або Енду. І якщо немає Ельви, то беремо Віренон. І якщо що, то немає Дуадана, беремо захист в Нію.
Якось от так. Тобто ельва, айліл, дуедан, даїті, руелла. Якби сама сильна команда. Якщо ні, то просто вже підбираємо Д Д і саппортів. У мене, як бачите, з Д Д не особо в цій крипті, тож у мене буде доволі довге проходження і воно буде просто робитись на саппортах. А тепер зараз покажу вже своїх героїв. Тож, розпочинаємо з рарки. Я залишив собі Маркграфа. Можливо, і він буде потрібний. Я не думаю, ну просто мало лі, і плюс потрібно не забувати, що в рейді є квест, що потрібно заграти один бій раркою в крипті. І я завжди майже в кожній крипті залишаю собі одну рарку, щоб не було мороки з цим квестом. Нія моя. Вона, як бачите, не особо в хіл зібрана, але, ну, я думаю, мені такої вистачить. Потрішки буде лікувати, але в мене є ельва, тож, я думаю, в мене не особо будуть проблеми з лікуванням. І ось така у мене вийшла Нія. Чисто плюс-мінус швиденька, щоб е, часто ходити, забивати опонентів штрафом швидкості і накладати на мою команду бонуси, які будуть потрібні для виживання. Ось такого галкобара я збирав. Швидкий, навіть трішки Д Д. І, звичайно, отрута точність, щоб всіх труїти, труїти і потихеньку забивати разом із Орном. Але після мені випала Руелла, навіть ось так її покажу. І я вирішив таки прибрати його і поставити Руеллу, тому що вона хоч і епік, але вона набагато більше має сенсу, сама як героїня. І ось так її викачав точності багато, тому що вона грає на феї. Якщо б я її туди не робив, то я б зробив би її би десь двісті п'ятдесят точності, і все остальне закинув би ще або в крит шкоду, або в атаку, щоб вона ще больніше билася. Просто мені потрібна така на ній точність. Мій дуеданчик з реально гарним здоров'ям, швидкістю і отхилом. Все, що йому потрібно, часто ходити, бути жирним і трішки клінсить команду, коли буде потрібно, і накладати щити. Все, що від нього треба. Просто щити і часто ходити. Якби вийшло зібрати йому ще й кеші побільше, то я був би не проти, але потрібно не забувати про А три Руелу, де вона буде трішки апать кешу всій команді.
Орн у додатковому ході. Він в нього реально доволі часто прокає по два, по три рази, тож він виходить, що обертається своїми скілами дуже сильно. Труїть, взриває, дуже гарно грає. І просто трішки витривалості для здоров'я і захисту, щоб був трішки жирнішим. Тож швидкість гарна, киша навіть трішки є. Плюс А три руели, там буде десь сімдесят вісімдесят. Я не пам'ятаю, скільки вона точно дає, і він доволі буде непогано навіть трішки з руки бить. Але саме головне, що він буде труїть. І я надіюся, там не буде особо у хвилях ніяких героїв, які будуть класти на команду блок штрафів. І все, по ідеї, повинно буде пробиватись навіть отрутами непогано. І моя красуня Ельва, яку я забирав з гаранта. Вона в мене в шкірі, вона в мене грає на арені. Так, в неї опір не прям якийсь космічний, але ну, мені цього вистачає. Вона не основний мій герой, понятне діло. Вона якби більше на груповій арені грає, не на звичайній. Тож п'ятсот вісімдесят опіру для неї вистачає. Швидкість у неї гарна, як бачите, двісті шістдесят. Можна більше, знаю. Здоров'я гарненьке і захист теж нормальний. Завдяки двойній шкірі вона дуже багато чого переживає, вивозить бій і потім мій Д Д, який там вже з нею йде в команді, робить те, що потрібно. Тож, я думаю, цієї зборки і для крипти буде теж достатньо. Але, наприклад, мій соклан Артем Full House, він зібрав її в інший сет з гідри, той, що не дає знімати бонуси. І йому вона теж так подобається, тому що вона кладе блок штрафів, і це ніхто не зніме. І по ідеї, якщо в крипті буде якийсь герой, який знімає бонуси з твоєї команди, то ж якраз цей сет в Артема буде теж доволі гарно грати. Мені ось така подобається і, надіюсь, мені такої ельви і вистачить. Тому я як надіюсь, я знаю, що мені такої ельви вистачить. Тож, надіюсь, доволі-доволі незабаром уже ось оця, ну я думаю, ця верхня кріпточка вже відкриється, і тут будуть духи лісу. І, і звісно, кожне проходження я теж буду записувати. Герою я показав, тож тоді я просто буду показувати, як я її проходжу. Надіюсь, вона в більшості випадках пройдеться на авто і не буде з'являтися ніяка проблема з проходженням, чисто швиденько, без Д Д особи, швиденько, тобто без перезаходів. Я її закрию і буде клас. Тож ось такий огляд, підбір героїв і мої герої вийшли в мене в цьому відео. Так що нагадую, якщо що, то не забувайте про лайк, підписку, можливо коментарі. Якщо я був неправий, або вашу думку, або чим будете ви проходити, пишіть, мені цікаво. І всім велике дякую за перегляд, всім щасти і до нових зустрічей.
Be a long night. Yeah. You know. I said, uh, I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look, look, look.